Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш двох мільйонів гривень, який проходить у чотири етапи. Вже у середу, двадцятого листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі шістсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто дев'яносто одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, сорок чотири, сорок, чотирнадцять, сорок три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот дев'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісімнадцять, сорок шість, п'ятдесят вісім, двадцять два, три, п'ятдесят чотири, тридцять один, дванадцять, дев'ять, сорок два, тридцять сім, тридцять вісім, двадцять сім, шістдесят один, п'ятнадцять, двадцять один, п'ятдесят шість, двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, дев'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, дев'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!